Всім доброго дня! У нас немає світла, сподіваюся, що вам буде добре видно. Сьогодні ми намалюємо таке янголятко, веселе, усміхнене, радісне, щоб підняти настрій собі і оточуючим. У першій частині буде просто малюнок, малюємо олівцем, а у другій частині будемо малювати фарбами. Отаке янголятко. Я тут малювала маркером, ну, маркером складніше, ніж олівцем. Олівцем можна стерти і намалювати так, як надо, краще. А маркер стерти неможливо, тому отак, ну, відрізняються трохи ці янголятка. Але ви будете малювати олівцем, і у вас вийде отак дуже гарно. Ну що, починаємо. Починаємо малювати. Не лякайтеся, що це складне, все складне дуже просто. Відступили зверху, знизу формат А чотири. Цей відрізочок треба поділити на три, на три рівних, рівних частини. Да? Розмір голови два рази уміщається у повному зрості. Раз, два, три. Так, тут голова, вона трошки під нахилом. Отак. І малюємо так, тут шия, тут тулуб. Отак. Тут ножки, дві ноги. Ручка одна, друга, шия, лінія очей, лінія носа і лінія рота. Вушки на там, де ну, навпроти очей. Так, і тут один хвостик і другий хвостик. Це така розмітка, да, тут буде одне крило і там буде друге крильце. Рука, Рука. Да, це зігнута в лікті, бо тут квіточки. І починаємо малювати з лиця, з обличчя. Це ну, найскладніше, що <laughs> складніше у цьому малюнку, це намалювати обличчя, бо воно трохи ну, розвернуте. Роз... Центр обличчя, так? Малюємо носик. Такий носик, як бульбочка. Да, кружечок такий. Оченята. Так. Так. Посмішка. Ну, я е, малювала посмішку дуже довго олівцем. Все вона у мене не виходила. Постараюсь намалювати маркером. Ну, десь так. Посмішка. Брівки, овал обличчя. Це щічка більша за цю, бо ми бачимо з цього ракурсу. І у вушко таке. Так, зачіска. Таке кучеряве, кучеряве волосся. Тут локон йде через вушко. Тут бачимо трохи вушко. Так. Ну і тут один хвостик хвилястий, локони такі. Будемо малювати фарбами, тому ці локони будуть по-іншому виглядати. Але накидуємо їх, ці локони, бо вони є. Тут через вушко один. Так, тепер шия. Так, платічко, плече одне і друге.
Так, тут не хочу, щоб чоркати, щоб вам було зрозуміло. Тут рука, плече, раз, так, і далі, далі намалювали отак платічко. Тут друга рука, отак. І е, кулачок такий от тримає квіточки. Один пальчик, і тут зігнуті. Раз, два, три, чотири. Ось такий кулачок. І тримає отак квіточки тут будуть. Ну, намалюйте гарно ромашечки, бо я швидко малюю, а ви гарніше намалюйте. Так, тут бачимо одне крильце трохи, і тут друге крильце, янголятко. Отак. Намалювали. Тепер ніжки, да, чоботя такі. Тут п'яточка. От такі чобітки. І цю ручку. Все, нічого складного. Намалювали. Та? Ще можна розкидати, де ромашечки будемо малювати фарбами. Ну, можна потім по платічку розкидати. Все. Отаке янголятко у вас повинно з'явитися, але олівцем. Да? Ви малюєте олівцем. У мене на акварельні, на акварельний папір, але це можна намалювати і акрилом, і гуаш'ю, і акварелью. Це вже як ви захочете. Заходьте в Телеграм, там будуть референси, фото малюнків і референс, щоб вам було легше намалювати. І починаємо малювати фарбами. У другій частині ми будемо малювати фарбами. Я буду малювати акварелью і гуаш'ю.
Переходьте. Посилання буде внизу в описі на другу частину цього малюнку. Ще декілька порад, щоб ваш малюнок виглядав охайно. Бо якщо ви будете малювати на акварельному папері і дуже багато разів стирати стирачкою, то ви зіпсуєте акварельний папір, якщо він, ну, не дуже хорошої якості. І, і папір псується акварельний. От я малювала ротик, багато разів е, стирала і вже чуть-чуть зіпсувала. Коли буду малювати фарбами, то буде виглядати не дуже охайно. Тому я вам раджу намалювати на офісному папері. Да? І дивіться, з цього я перестеклила, перезняла, як вже охайно виглядає. Да? Не чоркано, не стирано ніде. Як це робити? <coughs> Берете ваш малюнок, оце скло, можна на вікно, можна е, на стіл, якщо є скляний стіл, ставите лампу, або на скло, на двері, на вікно накладаєте. Берете обов'язково офісний папір, бо він тонкий і е, сонце дуже хорошо, ну, просвітлює, буде легше скопіювати. Фіксуйте обов'язково отак. Можна з двох сторін зафіксувати. Можна, якщо вікно або двері, скотчем малярним приклеїти це зафіксоване. Отак, на скло накладаєте, звідти світло і дуже акуратно перемальовуєте контури на папір. І у вас виходить такий охайний дуже малюночок, без чоркань, без стирачок. Да, бачите як? І гарніше. З цього копіювала, але це гарніше, бо я вже промалювала ротик більш так вдало, ніж тут. І отакий малюночок. Якщо ви хочете намалювати на полотні, то вам треба цей малюночок перетиснути. Ви з цієї сторони пастелью малюєте або берете м'який олівець і м'яким олівцем контури отак щільно, щільно затушовуєте. І потім на, накладаєте, фіксуєте на полотно і перетискаєте, краще перетискати шариковою ручкою пастовою, бо олівцем так не вийде, а шарикова пастова ручка дуже хорошо, дуже добре перетискає. І перетисли на полотно, не, не прозору поверхню. І вам легше буде малювати. Якщо ви вагаєтесь, що у вас не вийде, щоб не бруднити полотно, бо полотно теж білого кольору. Якщо малювати олівцем, воно, ну, брудниться, потім починаєте стирати, Псується ґрунтовка на полотні, якщо багато стирачкою, і воно виглядає неохайно, потім цей олівець через фарбу видно, якщо ви малюєте акрилом. Якщо ви малюєте маслом, то олівець годиться, його не видно через... Причому перший шар він брудниться від графіту, а вже коли висохне, другий шар то не брудниться від графіту. Масло теж брудниться від графітового олівця. Тому краще наносити пастельним олівцем малюнок, щоб не бруднити фарби. Ну, якщо гуаш'ю, то гуаш перекриває олівець, можете не боятися і малювати таким олівцем. Ну і акварель теж, от пере... я малювала, але якщо б я перети, ну, перезняла, то було б гарніше набагато. Але якщо у вас товста дуже бума... ну, папір товстий, треба дуже гарне світло знизу, щоб було, бо буде погано видно, ну, вам буде тяжко перезняти. Отакі мої поради, сподіваюсь, було вам корисно. Пишіть коментарі, не забувайте ставити вподобаєчки, підписуйтесь на мій телеграм, задавайте питання. Па-па!